Медична галузь Херсонщини, колективи якої працюють у зоні бойових дій, була гідно представлена на 9-й церемонії вручення відзнаки за професіоналізм і милосердя Орден святого Пантелеймона, приуроченій до Дня медичних працівників. Урочиста церемонія – це результат тривалої роботи регіональних рад.
З Днем українського медика. Ми від початку, дякуємо, ініціювали перенесення Дня медика. Святкувати разом, ви бачите, як воно йшло тяжко з нашими ворогами, з Росією. І ми це маємо сьогодні. Сьогодні, як ніколи, медики відчули задоволення і визнання, може емоційне, може не фінансове, від своєї праці. І те, що ми проповідуємо, те, що ми несемо, це служіння, вищий прояв служіння.
Орден святого Пантелеймона – це громадська нагорода, яку щороку вручають найкращим медичним працівникам України. Її неофіційно називають медичним Оскаром України. Вже декілька років поспіль на Херсонщині відбувається визначення найкращих фахівців та медичних закладів для цієї відзнаки.
Це вшанування медичних працівників, які показують свій професіоналізм та мають високі моральні якості і милосердя. Регіональна рада Херсонської області відзнаки за милосердя і професіоналізм активно розпочала свою роботу у 2021 році. І щороку обирається нова команда, основним завданням якої є пошук достойних кандидатів і організація проведення регіонального конкурсу. У 2025 році наша команда регіональної ради налічувала 12 членів. В зв'язку з перебуванням в зоні активних бойових дій наша рада в цьому році працювала в змішаному режимі і онлайн, і офлайн, але своє основне завдання по проведенню конкурсу ми виконали.
Кандидатів на першому етапі обирають регіональні ради, з яких визначають переможців обласного рівня. Далі проходить національний відбір фіналістів, а третім етапом визначають лауреатів-орденоносців. Відзнака проходить у таких номінаціях: «Найкращий лікар – еталон професії», «Серце медицини», «Новатор року», «Взірець служіння суспільству», «Фортеця здоров'я», «Опора на лінії життя», «Герой медичного фронту». У Херсоні переможців регіонального етапу 2025 року нагороджували вже традиційно в укритті під обстрілами. Після звільнення Херсона від російських загарбників сюди приїздить на підбиття підсумків регіонального етапу голова поважної ради цієї відзнаки Василь Князевич.
Ну, я люблю Херсон.
Я по-справжньому горжусь тим, що маю можливість бути тут. Маю можливість подивитися на тих мужніх людей, які сьогодні тримають фронт настільки, це приклад для всієї України, для всього світу.
Такі нагородження в Херсоні – це подяка за щоденний подвиг медиків. Вони працюють на межі ризику, під обстрілами, на лінії фронту, щоб рятувати інших.
Я хочу подякувати від жителів Херсонщини за вашу роботу, за те, що ви залишаєтесь тут і рятуєте людям життя, що підтримуєте кожного, хто в біді.
Для членів регіональної ради це відповідальна місія. Кожна історія кандидата уважно вивчається.
Все було дуже цікаво, тому і все прослухували. Ну, дуже гарні історії, гарні люди. Тут об'єктивність дуже висока, тому що все прослуховувалось і все аналізувалось. І тяжко було вибрати, дуже тяжко людину, яку ну, краще. Вони всі кращі, вони всі герої, вони всі одинакові. Але ж ну, якісь, може, такі детальки були, що виділяли людей, якісь такі моменти. Ну, приходилось вибирати. Десь вже не знав, що й робити і кому віддати перевагу.
У Києві дев'ята церемонія відзнаки відбувалася у символічному місці – у Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Перед цим відбувся спільний молебень у Успенському соборі Києво-Печерської лаври, Пантелеймонівські слухання серед делегатів з Херсонщини і лауреати минулих років.
Орден я отримала у 24-му році, в минулому році, так. Велика честь, це честь моєї професії. І це для мене відповідальність. Я дуже ціню цю нагороду. Вона не просто нагорода. Це не просто орден, а це все ж таки духовна нагорода. І вона зобов'язує трошки більше, гуманніше відноситись до людини. Ось для мене це нагорода орден Пантелеймона.
Ернест Пономаренко – лауреат 2023 року, військовий лікар. Він приїхав на урочистості з Сумського напрямку.
Гордість, по-перше, за те, що це важливо, за те, що це відбувається, за те, що люди призначають цьому увагу. Та я був радий бачити своїх колег та друзів.
Він мобілізувався до війська в 2022 році, був хірургом у Херсонському онкоцентрі.
Війна вирішила за мене. Я після онкологічного диспансеру, після півроку окупації Херсону, я вирішив помститися, скажімо так. Я вийшов з Херсону, місяць я пробув у Запоріжжі, підготувався та мобілізувався. Я мобілізувався не як хірург, а як бойовий медик. Тобто у мене спеціалізація була, але я вирішив бути ближче до фронту. Це потім я перейшов у стабілізаційний пункт, тому що так склалися обставини.
Фіналістами третього етапу стали Любов Ваврищук, парамедикиня з Нововоронцовки, Любомир Мулярчук, лікар-фтизіатр, Сергій Хізматулін, військовий лікар, Херсонський регіональний онкоцентр.
Я дуже вдячна своєму колективу, який, незважаючи на ці всі обставини, незважаючи на те, що ми вже тричі чи чотири рази переїжджали з однієї лікарні в іншу, вони все рівно головною домінантою у них в голові є бути в цьому колективі, надавати допомогу пацієнтам і мати єдність цього колективу. І це дуже важливо. Сьогодні на цьому заході Пантелеймона є присутні мої працівники, які і прийшли підтримати, і наш орденоносець Ернест Пономаренко. Ми дуже гордимося ним. Це молода людина, яка добровольцем пішла на фронт і зараз захищає нас в лавах Збройних сил України, надає медичну допомогу пораненим. Я горжуся нашим колективом. Він вистояв, стоїть, і всі дуже чекають повернення в свою лікарню. І всі хочуть відновити, відбудувати і працювати в рідних стінах.
Херсонським лікарям вдається втілювати новітні технології навіть під обстрілами, серед них впровадження коротких схем лікування.
Короткі схеми лікування, звичайно, позитивно вплинули на результати, ефективність лікування, тому що успівають хворі пацієнти за короткий проміжок часу завершити лікування. Лікування до 18, як раніше було до 20 місяців, звичайно, воно і психологічно, і по термінам дуже для пацієнтів було занадто довго. І короткі схеми з новими ефективними препаратами. Ці схеми дають дуже хороші результати на даний час. Крім стаціонарного і амбулаторного лікування, у нас організовані мобільні виїзні бригади, виїзди у нас щоденні.
Любов Ваврищук – парамедикиня, яка щодня ризикує життям на деокупованій Бериславщині. У 2024 році здійснила понад 500 виїздів, рятуючи життя тих, хто живе під обстрілами. Її нагороджено в номінації «Серце медицини» орденом святого Пантелеймона.
З 13-го року я працюю керівником Нововоронцовської підстанції. Але так як мої колеги виїхали під час активних бойових дій, то я перейшла працювати на бригаду і з 22-го року працюю парамедиком виїзної бригади. Це дуже велика відповідальність, дуже великий ризик, але ми всі стараємось, працюємо, допомагаємо людям.
У її практиці був і такий виїзд.
Я особисто перевозила хвору, яка потрапила під артобстріл і була евакуйована до Новорайської лікарні. Мені прийшлося її забирати і робити перевезення до лікарні міста Кривого Рогу. Хворій ті була проведена операція, дуже тяжка операція на серці. Везли ми її на ШВЛ, довезли живою і все добре.
Орден святого Пантелеймона не просто вшановує найкращих, він надихає.
Хочу подякувати вашим родинам, які втрачають частинку того тепла, яку ви передаєте пацієнтам, втрачають частинку того часу, яку могли вони провести разом з вами. Тому сьогодні, в цей святковий день, знайдіть хвилину, щоб обняти своїх рідних, побажати їм здоров'я, передати ту частинку тепла, яке від вас сіяє. І хочу подякувати всім, хто заснував цю ініціативу, продовжує цю ініціативу і передає, і відмічає наших медичних працівників. Ви заслуговуєте на виключно позитивні емоції. І ці позитивні емоції завжди повинні бути з вами і перемагати над усіма негараздами. І позитивні емоції повинні бути тим стимулом, які будуть залучати в нашу з вами професію все більше і більше спеціалістів.
Медики та медикині Херсонщини – це справжній медичний фронт. Вони ті, хто тримають життя в руках там, де лунають вибухи. Завдяки їхній відданості деокуповані території не просто виживають, вони живуть. І це заслуга кожного з них. Лідія Григорєва, Геннадій Останін для Українського півдня.